Вітаю, малята! Сьогодні закріпимо вміння кидати м'яч на дальність правою та лівою рукою та стрибати висоту. Почнемо з кидання м'яча. Беремо м'яч у праву руку, відводимо праву ногу назад, ліву руку ставимо на пояс, заводимо праву руку вгору за голову і кидаємо якнайдалі. Ось так. Знов беремо м'яч лівою рукою. Відводимо ліву ногу назад, ставимо праву руку на пояс, руку з м'ячем відводимо вгору за голову і кидаємо м'яч якнайдалі. Ось так. Вправу повторити по 3 рази кожною рукою. Наступна вправа – стрибки на одному місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Стрибаємо, одночасно відштовхуючись обома ногами і приземляючись на обидві ноги. Стрибаємо в висоту. Тож починаємо. Вправу повторити 3-4 рази.